Матюта. Дев'ятий з капітанською пов'язкою Гліб Рябець. Восьмий номер Артем Сливець. І зараз залітає м'яч у ворота після пресингу від Єгора Подріза. Самісіньку 9. Максима Сілеструка йдеться передача, перехоплення від Felicita. Встигне тут Роман Аксьонов. Вихід віч-на-віч 2-0. Felicita безжально карає в своїх атаках на старті цього матчу. І відзначається Роман Аксьонов. Подріз перехоплює. Подріз забиває 3-0. На користь Felicita. Яка продовжує ідеально використовувати свої. Селезньов здалеку пробиває. Перехоплює Тимофієнко. Сам же пробиває Сергій Тимофієнко. І не встигає тут зреагувати Кирило Бугримов. Доволі. Ямковой, до нього м'яч не дійшов. Перехоплення Жишко. На Горєлова. Горєлов повертає Жишко. Не забиває Андрій Жишко, але на підбиранні хто? Селезньов. Знову пробиває Селезньов. Мамутенко низом. Кирило Бугримов ногою м'яч відбиває. Рябець пробиває, Подріз з лінії воріт. Ямковой на Волкова, вихід 2 в 1. І Ямковой забиває з передачі Волкова, 4-1 на користь Felicita. Ну, майже 2 в 0 вихід. Для